Ласкаво прошу всіх на канал, сьогодні ми починаємо грати в Infection Free Zone, це третя спроба, здається. Першу мене знищили, а в другий раз у мене стався баг, у мене дерево було, забивало, не знаю, воно з'являлось само собою і забивало всі склади. У другий раз. І у мене всі люди почали дохнути з голоду, тому що склади забиті деревом, і вони не могли взяти їжу. Ех.
The world as we know it is gone.
Так, прибери.
What we called the mad virus appeared out of nowhere. It made people turn extremely violent, aggressive, and unrestrainable. Soon later, the infected became bloodthirsty, more like vampires than human. There was chaos, panic, and war for survival. Desperate people were just as dangerous as the virus itself. Even our loved ones could become a threat. The infection spread quickly throughout the entire globe. Every region, every country, every city. Drastic measures were taken to get rid of the infected, but they all failed. The last chance for those who seemed immune was to hide in underground shelters, ones that we improvised in garages and basements, loaded with food, water, and air filtration systems. These were the places where we survived, sealed from the outside. For so long, we waited for any signal, any info that a cure had been found, or the situation stabilized. Instead, we listened as the world grew quiet. Our resources were becoming depleted. Life support systems were failing. And just as we were losing all hope, we received a distant call. This was the impulse we needed. There were others out there. We could come back to the surface. No more hiding. From the ruins of the old world, we will build our new home.
Все, нарешті. <laughs> Я цю заставку три рази вже бачив. триста, чотириста, двадцять. Я думаю, може ось це взяти, величезне таке. Хоча ні. Або тебе. А ви рівні. Що це, що це? Давай так. Фух. Для мене це вже просто не перший раз все.
This will be
Тому це не так прикольно, але...
somebody.
Це ранній доступ, якщо що. Вона ви, ну, в ранній доступ, вона раніше була в демі, там, там, я не дивився в демі.
Це ранній доступ, там, там є мапа розробки, там планують додати багато чого ще. Так. По-перше, спаяти всі стовби треба. Біля нас. Раз стовби. Два. Так, де, де, так, два. Це просто для того, щоб коли ми будували стіни, я не відволікався на розбір цієї фігні маленької. Е, що вони будуть заважати. Угу. А всіх інших на збір ось цього дерева. Так, перший відряд. Так, це якщо що В, або ось тут. Ось це. Тихо, тихо. Тут є машини. До машин, правда, паливо треба, але що поробиш? Так, консерви. Набої.
Task complete.
Угу. Так. Тепер ці будівлі. В першу ніч зомбів заходять. Погано. У, у той раз вони з'явились десь на третю чи на четверту навіть. Ніч. Та бляха. Скиньте вже. Так, додому. Знищуйте їх. Молодці.
Slackers, wake up and do your job.
Так, скинули. Так, треба ще один відряд створити.
Task complete.
Так, звідси одного заберіть. І створити ще один.
Area clear.
Так, ви йдете сюди. Так, нам треба людей. Угу. Скажімо так, це явно не зомбі.
We'll be ready.
Зомбі не вилазили. Так, дай. Ось сюди. І ще склад ось сюди запхайте поки. Додатковий. Так, авто ми не знайшли тут. Що це за замітка жовта? Так, є. Додому хочете? Молодці, додому.
Start winding down for some rest. They're breaking into our building.
Так, треба побудувати дослідницький центр, знаємо.
Okay, let's do this.
Так, скільки у нас один інструмент, ми поки пая не можемо побудувати тоді.
The building is no more.
Так, дослідницький центр є. М, Столовка є. Чого? А.
The infected are pillaging a building.
Додому. Так, авто ми поки не знайшли, так, так. Тут ще з автом буде біс свиться явно. Пуста будівля. Дивно, такого, таке рідко буває. Так, зомбі, ну, за ранок вони до нас не дійдуть.
Building adapted.
Так, є.
Everything's collected.
Так, почнемо з антени.
Так, ось ці будівлі знести.
Adaptation done.
Так, все, тепер у нас точно буде місце. Треба ще побудувати ці, як його.
We need more resources.
Це все побудували, мої молодці. По дослідженнях так антенну почали досліджувати.
Research complete.
Що таке? Так, можемо побудувати антенну. Добре.
Okay, let's do this.
Так, і відкриваємо кирпичі. Не знаю, як правильно. Угу. Дерев'яні басти давайте. Хоча ні, дерев'яні не слабкі дуже. Металеві, мабуть. Так, виробництво. Антена. Ось сюди. Так, звідси прибираємо більшу частину. На складі так нікого немає. А, сьогодні світла, світла ніч, тому все чудово, погнали.
Make sure it's disarmed and try to find out more about it.
We're running out of stock. Wipe that sleep off your face and get to work.
Так, там ми знайшли інструменти, це круто. Так, зараз, зараз, зараз. Ти сюди. Ви тим часом будуєте поле.
Готово. Поле є, так, сюди і сюди і сюди є. Що мені ще треба? Завод інструментів, де він тут? У якусь маленьку треба запхати його, щоб... дванадцять, п'ятнадцять. Явно не сюди, це завелике для нього. Сюди. Теж завелике, на мій погляд. Так.
Ready for action.
Угу. Треба ще ось цей будинок дослідити.
Building clear.
І розпаяти.
Roger.
Люди.
Operator.
We're running out of stock.
Прийняти, звісно. Чого б це я відмовляв? Три людини всього, правда, ну, а що поробиш?
Working. Start winding down for some rest.
Що є, то є.
There are some infected around here.
Поле не добудували.
The infected are pillaging a building.
Па. Ох, чо.
They're breaking into our building.
Ми втратимо їх.
They're trying to get inside.
Так, так. Ми не... Так, ми їх, ви їх з'їли. Назай.
Ready for action. Another one incoming!
They're breaking into our building. Our building is under attack.
Угу.
They're trying to get inside.
Неприємно, але що поробиш. Так, відновити.
On my way.
Rise and grind, people. No time to waste.
Угу.
Let's do it. On my way.
Їжа, забрати. Круто.
Clear. Roger.
The place is adapted.
Так. Погнали кудись сюди.
Going there.
Я хочу авто знайти. Ремонтувати. Угу. Так. Металеву басту. Раз. Два. Три. Ми їх потім замінимо на нові, але поки у нас такого немає.
Adaptation complete.
От, ці інструменти насправді дуже дешеві. Так, авто знайшли? Є, так знайшли. Круто. Угу. Просто уникайте їх.
Stay back or walk around them. Do not engage.
Хоча, скоріше за все, це рейдери.
More resources.
Так, це рейдери. Угу. Ідемо.
We are out of resources.
Може, людей знайдемо. Тут нам треба поповнювати втрати. Так, зомбі вже повилазили. Нам металу не вистачає. Прийнято. М.
We're on the move.
Треба щось порозбирати для металу. М. Щось, ось це все. Тут по, мета... по, по одному, правда. М. Угу. Воно все одно буде заважати. Так, п'ять. Це на дві вистачить.
Another one incoming!
Так, цей вже ким.
They're breaking into our building.
І треба центр відремонтувати. А, побу... побудувати антенну, думаю, куди місія мене веде.
We're running out of resources.
Так, все від них позбавились.
Going there. On my way. Have been here recently.
Так, я знаю, що тут робити треба у цій ситуації. Угу.
What do
I'm glad we have an understanding. Later.
А я просто знаю, що буде, якщо піти з ними на умови. Примітка для нас це нічим гарним не закінчиться. Так, четверо забираємо, створюємо другий ударник.
Operator.
Ну, сподіваємось, вийде.
Whoa.
Атакувати.
God damn it, they fooled us!
У них дуже сильний відряд, але нас більше.
Next time, operator.
У нас і втрати. Без втрат впорались. І рейдерів більше немає. І цих рейдерів теж більше немає. Ми справді зробили, зробили світу послугу.
Waiting orders.
Перебивши їх. Угу.
Roger. Ready for action. On my way. Enemy group approaching!
Так, автомати у нас тепер є.
Get some rest.
Насправді оцей відряд нам не де. Ось хто. Вони всі тепер ветерани, їх хочу. Ну ось це, здається, новенькі. Розпустити вони нам потрібні в, в, в бій. Ви зрозуміли. В інших місцях вони потрібні, все. Угу. Але з рейдерами ми таки впоралися. Це круто. До речі, ось ця баста таки завершена була. Нам антенну не вистачає. Де зомбі? М.
The risk I took was calculated, but man, am I bad at math.
По цьому ми навіть втрат не понесли. Треба більше дослідницьких матеріалів. Де зомбі? Чи тільки згадав про тварюк.
The infected are pillaging a building.
Так, все, їх зупинили. А, ні, не зупинили. Вони засіли. Ну і пусть сидять. Не дуже потрібні вони нам. Так, куди підемо?
We're on the move. Ready for action. On my way.
Угу.
People spotted. Armed and dangerous.
Так.
Hostile group incoming.
Що з залізом, так?
Ready for action.
Так, тут, тут їх троє, і вони були на вулиці, а ми були всередині.
We're on the move.
Ми перемогли.
Roger. We're on the move. Roger. Waiting orders. Let's do it.
Угу.
Enemy group approaching. Infected incoming.
Так, тут рейдери забарикадувалися.
Chief, did you hear that? There must be hundreds of them. I have a bad feeling about this.
Угу.
Okay, get ready to defend the zone.
Приготуватись. Купа металу. Купа металу.
Infected incoming.
They're trying to get inside.
Вони виску з'їдять, так? А ну вийдіть, щоб відманити. А де?
Hostiles inbound.
Бляха.
They're breaking into our building.
Виска тримається. А виска та доволі сильна. А ще рейдерів здавить.
Won't hold much longer.
Що круто.
Our building is under attack. The door won't hold much longer.
Все, вони роздовбали непобудовану. Ви зрозуміли.
The door won't hold much longer.
Так, ранок з... Розійшлися.
Boss.
Угу. Ми переможемо.
We'll get over this. We have to. We're all that's left of humanity.
Enemy group approaching.
Ремонтувати. Пси.
We're running out of resources.
Так, це ті рейдери, ні, це інші рейдери. Ті тризіри.
Hi there.
We are out of resources.
Take him down. We need backup.
Ну, пістолетів у нас тепер купа. Так, за консервами пішли.
Operator.
І за дослідницькими матеріалами.
Receiving.
Де вони тут є? Десь та є. Так, пауза стоїть, стоїть.
Поліцейська станція. Знизу є, тому сідаємо в авто. Де воно? Де авто? Це. І ось тут є ось навіть два.
Let's do it. Raiders are coming. Get ready.
Work's done. Head back to the
Enemy group approaching.
They're trying to get inside.
Цю базу тут треба буде поремонтувати.
Reporting. No more to find.
Ось вам обов'язково було так далеко зараз.
Another one incoming.
Так, все. Додому. І додому. Додому. Антенну запустили.
Okay, let's start broadcasting. To all survivors, this is an infection-free zone. We provide food and shelter, safety and security.
Operator.
Join us.
Requesting support. We need backup.
Угу.
We need backup.
They're breaking into our building.
О. Насправді зараз я б... Ладно, йдіть до нас.
Yeah.
Шість людей. Я тут що ви дійдете. Так, я зрозумів, там новий заразений. Це я вже бачив раз п'ять. Убийте його.
Better get back there and kill him.
Щоб інші не навчилися. Сьогодні...
They're breaking into our building.
Додому, вали, вали. Ось тут. І встигли, встигли так.
Attack. The infected are pillaging a building.
Караємо їх.
They're breaking into our building.
Знищити. Так, треба знайти метал. Насправді ось тут купа. От двадцять штук. Все. Насправді, давайте на цьому завершимо. Гра невелика, тому що це ранній доступ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей. Зустрінемося ми вже в наступній серії.